Вітаю! Сьогодні я хочу вам продемонструвати наш новий автомат з продажу соняшникової олії OILBOX. Ті автомати ви можете встановлювати на ринках або в супермаркетах. І суть бізнесу полягає в тому, що олія поставляється в таких кубах гуртом і продається в роздріб. Гуртова ціна на олію складає біля 30 гривень на сьогоднішній день, а роздрібна ціна складає біля 60, 50-60 гривень. І таким чином ви можете заробляти дуже гарно на цих автоматах, тому що вони автоматизовані, не потребують персоналу і можуть самостійно продавати олію 24/7 в будь-яку пору року на базарах або, як я казав, в супермаркетах. Середні продажі такого автомату складають біля 100 літрів. І при прибутці 15 гривень на одному літрі такий автомат в день приносить біля 1500 гривень. І тому окупність такого автомату складає біля від 3 місяців, і вони являються чудовим видом заробітку, і тому що не потребують зовсім персоналу і являються автоматизованими точками продажу. Такі автомати працюють за допомогою того, що розливають олію споживачу з такого єврокубу, який ви можете встановлювати на авторинках. Вони можуть бути обшиті, наприклад, як цей автомат, куди заливається окремо в горловину олія, і в автоматі стоїть спеціальний датчик, який вимірює кількість олії, яка тут залишається. Таким чином ви віддалено можете бачити, скільки у вас залишилось олії в цьому автоматі, і бачити, яка каса в цьому автоматі. Такі автомати з продажу олії ви можете купити в компанії GWater, зв'язавшись з менеджером компанії по телефону нижче, і вони нададуть вам всю інформацію стосовно цього виду бізнесу.